Усім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти вам про iPad 2025 року. Це мій основний планшет, яким я користуюсь вже більше місяця часу. І в цьому відео я хотів би поділитися з вами не просто враженням, але й досвідом використання даного планшету. Звичайно, ми поговоримо про всі його плюси, про мінуси. Я продемонструю, як він працює, відповім на питання, для яких задач я його придбав, ну і взагалі кому цей планшет підійде. Якщо ви обираєте для себе цей iPad або шукаєте інші варіанти, то це відео для вас буде цікавим та корисним, тому що от реально розкажу все як є. Цей планшет однозначно вартує уваги, і він має реально багато своїх фішок. Тому додивляйтеся відео до кінця, вам точно буде корисно та цікаво. Давайте почнемо з ціни на даний планшет. Вона варіюється в Україні в нас від 17 до 19 тисяч гривень. Якщо говорити про, знову ж таки, мінімальну пам'ять, це 128 ГБ. Я взяв версію на 128, мені цього вистачає, тому що, знову ж таки, у мене такі задачі, що мені великої пам'яті тут не потрібно. Давайте поговоримо трохи про дизайн і виконання планшету. Ну, виглядає він дуже круто. Це сучасний планшет, тут однозначно все максимально круто виглядає. Планшет зроблений із якісного алюмінію. Чому я вибрав версію Silver? Тому що вона, по суті, не пофарбована, це алюміній натуральний, скажімо так, нічого облазити не буде з часом, подряпини не так будуть видні, відбитки не лишаються, ну, окрім яблучка дзеркального, так. І в цілому це дуже практично. Планшет сам по собі дуже тонкий, він легкий, тут хоч і 11 дюймів, тобто це достатньо великий планшет, але його однією рукою тримати дуже зручно, просто і легко. Взагалі без напрягу. Товщина вражає. Знову ж таки, для сучасного планшету з класним акумулятором, з хорошим залізом, така товщина корпусу і взагалі габарити – це топ. На задній частині корпусу ми можемо побачити камеру. Камера тут одна, є мікрофон. І для мене питання завжди було, чому в планшетах роблять камеру. В принципі, кому вона треба? Фронталка зрозуміло, але, наприклад, я камерою тільки один раз користувався, коли запустив, протестував, що вона собою являє по якості. Ми сьогодні її також трошки обговоримо. Але в цілому вона мені не потрібна. Я би хотів, щоб планшет був без камери, але дешевший. І це реально топ, тому що, знову ж таки, ті задачі, які на ньому виконую, мені камера не потрібна. Збоку справа в нас є качельки гучності плюс та мінус. Все на висоті, як в стилі Apple, якісно натискаються, приємні кнопки. Зверху є кнопка блокування-розблокування і також тут сканер відбитків пальців. Є отвори під динаміки, тут, до речі, стерео, і воно дуже круте. Динаміки тут дійсно якісні, і якщо дивитись фільми, відео на цьому планшеті, то рівень реально високий. Колонки не потрібно. Якщо ви знаходитесь в приміщенні, взагалі без питань, дуже голосний планшет, відоси дивитись або слухати аудіокниги, це, ну, реально буде топово. Тут у нас Type-C безпосередньо для зарядки, і, в принципі, тут більше нічого такого немає, тільки от для клавіатурки. Планшет дійсно виглядає дуже гарно. В руках відчувається преміально, дорого, ну, звичайно, це річ Дійсно якісна. Давайте розблокуємо планшет, поговоримо трошки про передню частину корпусу. Рамки тут хоч і товщі за iPad Pro, але в цілому виглядає це дуже симпатично. На 11-дюймовому дисплеї рамки ці вони не сильно, скажімо так, якось виділяються. Я досить швидко звик, ну і в старих айпадах, там де зверху і знизу великі відступи, набагато гірше виглядає. Тут взагалі сучасно, класно, мені дуже подобається. Стосовно самого екрану. Питань до екрану немає. Я знаю, що тут 60 Гц, для когось це буде мінус. Але коли я купував цей планшет, відповідно, я розумів, що я купую. Я брав цей планшет в першу чергу для читання, для написання сценарію, для перегляду відео. І, по суті, це основні задачі, які на ньому виконую. В цих задачах мені герцовка, прям щоб там було 120, не суттєво, не потрібно. Сам екран тут дуже якісний, у нього класна роздільна здатність, він реально яскравий, у нього чудові кути огляду. Екран 11-дюймовий, знову ж таки, інформації поміщається багато. І планшет в цілому, ну от як картинка виглядає, дуже гарно. Чіткий, от реально шрифти, значки, все виглядає дуже круто. Яскравості йому вистачає. Якщо говорити про кути огляду, вони чудові. З різних сторін тут все видно. Екран приємний для очей. Я незалежний від шиму, але мені дуже приємний цей екран для очей. Очі в мене не втомлюються. Я можу довгий час читати в даному планшеті, сидіти, дивитися відоси і все ок. Якщо вернути знову ж таки до плавності, так, звичайно, ви покористувавшись айфоном на 120 Гц і потім цим планшетом, побачите різницю, але в деяких сценаріях її і не видно. Якщо ви, наприклад, відкриваєте якийсь текст або книгу читаєте, то в цілому тексту багато поміщається і гортаєте ви банально рідко. І непомітно. В відео або в фільмах взагалі питання відпадає. От, наприклад, відкрите налаштування, дивіться, як прокрутка. Вам на відео воно виглядає достатньо плавно, класно, от воно реально не відчувається. Знову ж таки, це може от в анімації, отут, в меню більше, коли більший об'єм, але в тексті це сильно так не видно, особливо ось вам показую. Тому, знову ж таки, я багато читаю з планшета, багато набираю текст і багато переглядаю відео. Ці задачі абсолютно дуже комфортно виконувати на даному планшеті. Звичайно, можна і пограти на ньому, він по залізу дуже класний, можна на ньому і монтувати відео без питань. Просто розповідаю, для яких задач я його брав. Цей самий останній планшет, по залізу, відповідно, питань ніяких немає, він реально потужний, і любі задачі він буде легко вивозити, тому в цьому можете не сумніватися. Давайте перейдемо в камеру. Ось так відкривається у нас камера. Якщо говорити по фотографії, от, наприклад, є фоторежим, є відеорежим. Це фішка iPad, от бачите, таке менюшка мені дуже подобається. От, ми можемо так от згорнути, і ось таке у нас віконечко, можна так розгорнути. Це, до речі, цікаво.
От, і це у нас по камері. Тут є також live, включити, виключити, таймер, відео. Ну, тут, відповідно, у нас 1х, 2х ви можете собі включати. Камера по якості непогана, але, знову ж таки, як сказав, що я не бачу сценарію особисто для себе використання цієї камери. Фоткати, знімати відео на планшет, ну таке собі. Якщо говорити про фронталку, так, вона потрібна більше для конференцій, там, для Zoom, подібних програм, там, наприклад, записати комусь в Telegram відеоповідомлення. Так, фронталка якості, до речі, тут хороша, в хорошому освітленні, картинка чітка, приємна, і ви будете відео задоволені. І ваш співрозмовник також отримає класну картинку. Слідуючим великим плюсом даного планшету є його акумулятор. І це дійсно планшет, який тримає шикарно. В моїх сценаріях використаннях, знову ж таки, це перегляд відео, пошук інформації в інтернеті, читання, написання сценаріїв. Причому на яскравості я не економлю, я виставляю десь там на 70-80%. То в даному випадку даний планшет мені тримає близько 2-3 днів, в залежності від навантаження. Якщо брати по екранному часу, то 12 годин екранного часу він спокійно видає, а то й більше. Знову ж таки, як інтенсивно буде користуватись, що відкривати, як закривати. Якщо в якійсь одній програмі сидіти, там набирати текст або просто сидіти в Safari, то він, відповідно, у нього йде розхід акумулятора менший. Реально він дуже класно тримає. Тому, якщо ви от хочете собі планшет для подібних задач, враховуйте, що раз в 3 дні ви його приблизно будете заряджати. І це, як на мене, дуже круто. Нахвалювати цей планшет або навпаки хейтити його в мене сенсу немає, за рекламу Apple не платить. І в цьому відео я розповів вам суто своє враження, тому що планшет, ну, дійсно так, як він є. З мінусів, знову ж таки, те, що хіба можна віднести, це 60 Гц екран. Але, знову ж таки, в моєму сценарії, як я сказав, що мене це не дратує. Хотілося б, звичайно, більшу плавність, але в цілому у цьому планшеті більше і придратись немає до чого. Акумулятор хороший, дизайн класний, він зручний, приємний екран. Ну, взагалі, це дуже класний вибір. І як на мене, якщо говорити про всю лінійку iPadів Apple, 17 тисяч гривень за 2025 року iPad – це хороша ціна.